Після перегляду художнього фільму «Мене звуть Кхан» ми задались питанням, як відносяться викладачі нашого істфаку до проблеми аутизму. Тому ми опитали їх.
Моє ставлення?
Так, до цієї проблеми.
Я вважаю, що ми з вами знайомі не лише по серйозним дослідженням на цю тему, а й по художнім фільмам, да, з участю голлівудських зірок. Да. Ви можете, мабуть, краще за мене згадати, да? Мабуть, Брюса Уілліса. Я думаю, що до таких діток треба ставитися дуже уважно, дуже делікатно, враховуючи і їх особливості, і, можна сказати, їх дар. Тому що їм доступні такі речі, які недоступні іншим, яких називають нормальними людьми. Так що я думаю, що будь-яка спроба створити для них умови для того, щоб вони почувалися комфортно у суспільстві, не відчували себе ізгоями, і з іншого боку показати ось саме оцей дар, розвинути його. Оце є завдання і професійних педагогів, а ті, які біля них знаходяться, і друзі, і ті, хто просто опиняються поряд, ну, вони потрібні всіляко таких дітей підтримувати.
Дякую.
Да? Нормально.
Це ж дуже погано, що людина таким хворіє. А що зробимо ми для цього?
Ну, просто ваша думка, ну, ваше ставлення до таких дітей.
Як повинні ставитися люди до цих людей? Ну, до цих...
Ну, я думаю, що треба завжди їх берегти і жаліти. Отак я думаю. Так? Оце саме головне. Якщо є матеріально, допомогти. Це саме важливе. Ну, в нас же мало цьому приділяють уваги. По-перше, такі спеціальні є ці. Діти ж вони спеціальні школи, да, в них є. Вони ж не можуть разом з вами вчитися. А якщо є допомога, як допомагайте. Чим ви можете допомогти таким? Тільки Ну і матеріальне саме основне.
підтримкою.
Так же ж?
Да.
Якщо є гроші, і ліки куплять, і заплатять за увагу, і заплатять за все, щоб за ними ухажували краще, чим за всім.
Ну, так
Саме треба гроші. От і все.
Навіть не думала про це. А ви вже мене знімаєте?
Так, звичайно.
Ну, я навіть не знаю, навіть якщо ці люди і можуть обіймати якісь посади, але це тільки за умови, якщо насправді в дитинстві ними займалися. І насправді, якщо вони адаптовані
Доброго дня. Доброго дня. Відійдемо.
до суспільства, тому що в іншому випадку ні, бо насправді вони замкнені в собі на своїй хвилі, тому я не думаю, що вони можуть працювати взагалі в суспільстві як звичайні люди. Або разом із людиною, яка займається їхнім розвитком, їхньою освітою, або якщо вже цю дитину вивели на певний рівень. На певний рівень, і вона справді може спілкуватися. В іншому випадку, думаю, що ні.
Дуже дякую.
Думаю, що
Гроші викреслюють, бо посадять.
Брюса Уілліса.
Ставлення у мене, в принципі, як у будь-якої цивілізованої європейської людини, адекватне, як до повноправних членів нашого соціуму. З одного боку, з іншого боку, ставлення моє аргументується усвідомленням того, що, на жаль, цим людям, зокрема дітям, не приділяється належної уваги і не підтримуються вони належним чином з боку нашої держави, спеціальних органів, які, на мою думку, покликані вирішувати цю проблему.
І ще, будь ласка, скажіть, яке вони, ну, займають положення в суспільстві? Чи вони такі самі, як і всі інші?
В українському суспільстві вони не мають реальної можливості, на мою думку, бути його повноправними членами нашого соціуму, оскільки вони не адаптовані до соціуму, у них немає можливості повноцінно входити в соціум і спілкуватися не з такими само, як вони, людьми, а в принципі з усіма членами нашого суспільства.
Так.
Це значить, що у нас, на жаль, не існує такої програми адаптації, яка обов'язково для будь-якого цивілізованого суспільства. Ну і належним чином її просто треба вирішити.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
У мене все.
Ну це ж все, діти, загальні фрази.
Ну,
Ці програми вимагають спеціальних коштів.
Ну так.
Коштів від держави.
Але вони не відділяються.
Меценатство у нас, на жаль, не розвинуте в країні, власне, як підтримка тих груп населення, які потребують цієї підтримки. Скоріше, у нас меценатство, на жаль, в своїй більшості має демонстративний характер. Хочуть демонструвати підтримку і роблять це протягом якогось обмеженого часу, що не створює системи для, зокрема, цих людей, які потребують нашого сприяння. Вони сьогодні допомогли, про них зняли фільм, і вони про це забули. Значить, який вихід? Ця проблема повинна вирішуватись на рівні держави. Держава не просто повинна заохочувати таких меценатів, вона перше повинна показати приклад, як вона це робить, і тільки потім закликати до цього меценатів. І висвітлювати діяльність тих організацій громадських чи окремих осіб, які цим і займаються системно, а не фрагментарно задля підвищення свого власного іміджу.
Ясно, дякуємо.
Вже не говорячи про цю їжу спеціально для цих дітей, все. Я вважаю, що ця проблема дуже актуальна, якщо ми хочемо вважатися гуманною нацією і гуманною державою.
Тобто це така проблема не організаційного якогось плану, а державного, загальнодержавного.
Я вважаю, що це загальнодержавно, бо ми не можемо це її вирішити через окремих меценатів. Я пояснила свою точку зору. Бо це не є системно, це є фрагментарно задля власного іміджа. От я такий сьогодні гарний, завтра я повернувся, а вони не зобов'язані це робити, розумієте? Це явище було поширено, скажімо, в Сполучених Штатах Америки в період просперіті, коли це була політика патерналізму добровільного. Потім прийшла криза, і патерналізм закінчився. І в 33-му році всі ці функції на себе перебрала держава. І, власне, з ініціативи нового президента Франкліна Делано Рузвельта. І він показав приклад, що насамперед цей добровільний патерналізм, він не може бути універсальним рецептом. Повинна стояти держава і показувати приклад. І вона повинна гарантувати. А якщо цей патерналізм буде соціальний, це буде чудовим додатком. Але він не може виконувати в суспільстві в будь-якому, від найрозвинутішого до найвідсталішого, не може виконувати основну функцію вирішальну. Оце моя точка зору.
Так, дякуємо.
Яке ваше ставлення до дітей-аутистів? От як ви особисто ставитесь до них?
Ну, я думаю, що це люди, діти і люди, які просто мають свій внутрішній світ специфічний. Він незрозумілий більшості оточуючих, тому що він замкнутий. Ось вони в собі знаходяться, але разом з тим, знаходячись в собі, вони ж глибоко удосконалюються. І навіть якщо ми побачимо цю проблему у тому, як вона викладена хоча б в художніх фільмах, так? Ми побачимо, що діти-аутисти, вони талановиті, вони розумні, вони креативні. Але цей талант, цей розум і ця креативна діяльність знову-таки знаходяться в своєрідній шкарлупі, яку розбити практично неможливо. Якщо і можливо щось зробити, то цей контакт буде мінімальний. І, на мій погляд, ще попереду дослідження цього феномену. Ось. І це справа не лише психологів.
Ніна Олексіївна, так. Ніна Олексіївна, після перегляду цього фільму ми не хотіли обмежитись простим обзором цього фільму. Ми хотіли показати вам думку вчених, думку людей високої освіти, як вони дивляться на цю проблему в нашій державі. Звісно, що проблема з дітьми хворими аутизмом є досить нагальною і потрібною. І потрібно вирішувати як в плані менталітету, так і в плані держави. Це потрібно вирішити на державному рівні, на рівні кожної людини і кожного ставлення до себе. Все, давайте.
Трек кинофильма «Меня зовут Кхан». Меня зовут Кхан, и я не террорист. Знаете одно, я не был рожден для убийств. Как все такое же то, что моя книга Коран. Не надо так бояться братьев мусульман. Я не хочу зла, только мира на планете. Уважая каждую веру, что есть на свете. Люди верят, а вера это главное, бро. Главное верить в Бога, и все будет хорошо. Этот мир и все, что нас окружает, бесценный воздух, что легкие заполняет. И эта жизнь, судьба, ум и разум наш. Бог с нами рядом, не забывай, гардаш. За хиджабом прячется невинность и намаз, молитва, ты Всевышний, меня прости. Не совсем я чист, есть у меня грехи. Не террорист, лишь это хотел донести. Если прошептал бисмиллах, то не значит, что человек где-то там в сумке бомбу прячет. И то, что опасен, хотя он душою чист. Кхан меня зовут, и я не террорист. Коран нас учит, в нем можно найти себя, он покажет тебе путь, а ты начнешь с нуля. Аллах Всевышний не оставит нас в стороне. Делай добро, и оно вернется к тебе.
Союз підтримки аутистів. Поставте нам 20 балів.
Будь ласка, 20 балів, все на.